Ніякого нагріву, і це є самим головним. Тобто зберігається максимум корисних речовин в цій олійці. І, до речі, кажуть в інтернеті, з півтора кілограма сировини вихід олійки десь тридцять-тридцять п'ять відсотків. Тому в кінці відео ми підрахуємо, який точний вихід олії. Чи знаєш, що цікаво? Ріпакову олію офіційно визнали однією з найбезпечніших для серцево-судинної системи в Європі. І її активно використовують у дитячому харчуванні та навіть в косметиці.
І ще, у насіння ріпаку є потужна антиоксидантна дія, все завдяки природному вітаміну Е, токоферолу. Його в холодновіджатій олії в десятки разів більше, ніж у рафінованій.